Дозвіл тогда зайдешь. Да, Дима.
Дозвіл.
Если дозвол будет, тогда пройдешь скоро.
А якщо людина у вас в кінці відкине, це дозвіл на це також потрібен?
Но я отношения к этой фирме не имею никакого, там и черговий в военкомате. Вони сейчас ходять туди, доложать, ті, що займаються этим.
Це в нас правова, правова країна.
Тоді вам прийдуть, скажуть. Ну,
Угу.
Отак.
Це зрозуміло.
Машину витягнути, забрати людину. І тут не
ну черговий.
Який ви укол маєте дати тому Червецькому? Поясніть мені, він сам не знає, який укол.
Ми маємо обстежити, а тоді за уколами.
Він сказав, що укол від серця. Ну, накатана програма, швидка поліція, родина, адвокат.
Ну то, е,
Поки заборонено заходити.
Чули?
То що пресу звать?
то, то що, то що, він- то він має сам єбнути.
Начальник вищий сказав, ніхто поки не заходить. Ви розумієте?
Що в нас не правова країна чи що?
Правова.
Та не видно.
Так в чому причина?
А що?
з-
А що ви мордуєте чоловіка?
Чому мордуємо? Людину нагодували, от сидить спокійно, дивиться кіно.
Чудово.
Тут люди викликали швидку.
А то вас немає що там. Та нема, на.
Ні, я не відійду.
Ми не порушуємо закону.
Я,
Від, від,
Порушили закон.
Ви йому надали, він
Ви вчора заарештували чоловіка. Без підстав.
відходьте, будь ласка.
я не ви- я не відійду, я ляжу тут.
Не за... Відійдіть.
Я не відійду.
Відійдіть, будь ласка.
Я не відійду. Ви незаконно вивозите людину без документів, ви не прав.
Будь ласка, відійдіть.
Ми стоїмо на тротуарі.
Ми в правовій державі.
Відійдіть до...
Ми стоїмо на тротуарі.
Ми в, пра... Ми в правовій державі.
Давайте відходьте.
Я не буду відходити.
Відходьте, будь ласка.
Ми не будемо. Не приміняйте до мене силу.
Відходьте.
Не чіпайте мене руками. Не чіпайте Я не буду відходити.
Від, відходьте, я вас не чіпаю руками.
Ні. Я, ні.
Відходьте.
Я не буду відходити. Я не буду відходити.
Відходьте.
Не чіпайте мене руками. Не чіпайте мене.
Відходьте.
Я кажу, не чіпайте мене. Я не відійду. Я не відійду. Заб- Я не відійду.
Відійдіть, будь ласка.
Отвалите! От подивіться на цих людей. Це кременець. Це кременець.
Від, відходьте.
Люди добрі, подивіться, що робиться. Це кременець.
Ну що крутитеся?
Я не документи на документи на підставі чого вивозити люди.
Будь ласка, дайте.
Відійдіть, будь ласка.
Не буде цього. Не буду, не буду, не, не чіпайте мене, не чіпайте мене.
Ніхто вас не чіпає, відійдіть, дайте машині виїхати.
Не чіпайте мене. Ні, я, я не дам. Це безправ.
Тихо!
Свавілля, це свавілля.
Спокійно.
Вашим дітям і вашим дружинам і мам.